В мене вже був ролик про дещо жахливе в океані, дещо, що може знищити корабель майже миттєво. Тепер настав час поговорити про можливість існування подібних надприродних сил серед важкодоступних гірських схилів. Існує немало дивних випадків зникнення людей цілими групами, і дещо з цього сьогодні ми принаймні спробуємо розібрати. двадцять шосте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. В дуже віддаленому від цивілізації місці, Сахандинському заповіднику, що знаходиться у Сибірі, трапляються дивні події. Все починається з того, що з маршруту не повертається група вчених, які займалися фіксацією поголів'я диких тварин. Дві пошукові групи кинуті на їх рятування. Те, що вони знайдуть на верхів'ї, як стверджувалося місцевими, проклятої гори, шокує всіх працівників заповідника та жителів найближчих околиць, а висновки експертів з місця безпосередньо подій залишать безліч питань і загадкових неточностей. Глуха тайга біля монгольського кордону – місце, що може зацікавити скоріш справжніх дослідників, аніж звичайних людей. В шістдесятих-сімдесятих роках минулого двадцятого століття тут кипить науково-дослідницьке життя. Не дивлячись на віддаленість, навіть створюється якась інфраструктура. Заповідник має непогане розташування для наукових пошуків, тож в вісімдесят першому на маршрут виходить група вчених, на них чекає шлях протяжністю шістнадцять кілометрів. Прогноз обіцяли гарний. Ясно, температура не повинна була опускатися нижче мінус двадцяти двох. Шлях передбачався начебто нескладний, за винятком одного відрізка маршруту. На цьому відрізку височив підйом зі складною назвою Беркихтем'янг. В групу шістьох людей входили чотири працівника заповідника, а також подружня пара. Головним у групі був Микола Орлов, що приїздив до заповідника на практику ще студентом у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і вирішив повернутись працювати у цей віддалений край, отримавши дозволи від університету. Молодий біолог приїхав разом із дружиною Валентиною, яка в похід тоді не пішла. Як би там не було, фото з особової справи Орлова збереглось.
Другим був Сергій Конкін, товариш Миколи. Разом вони вчились в одному університеті на біологічному. Орлов допоміг Конкіну влаштуватись до заповідника після року праці там. Третім був син директора заповідника Сергій Васильченко. Він працював лісником і досить добре знав ті місцини, по яким пролягав маршрут. Четвертим став Петр Баранов, співробітник наукового відділу. В основному його діяльність також була пов'язана з постійними вилазками на природу. Як правило, він міг пропадати на три або більше тижні. П'ятим і шостим учасниками стали Ігор Бахалдін і Тетяна Терехова, подружня пара, що не входила в склад вчених заповідника. Ігор працює лісником, його дружина числиться помічницею. До групи вчених подружжя вирішує приєднатися, щоб дістатися більшої цивілізації. Тетяна хотіла потрапити на день народження свого сина від першого шлюбу. Тож, отримавши дозвіл від директора заповідника на вихід з кордону, пара приєднується до четвірки вчених. Задачею останніх був контроль поголів'я тварин. Для цього вони розділились на двійки. В першу двійку входили Васильченко та Баранов, найбільш досвідчені та підготовлені до походу. Вони йшли першими, прокладаючи лижню та відмічаючи сліди тварин в своїх нотатках. В другу двійку ввійшли Орлов та Конкін, плюс ще двоє з подружжя. Вони мали через одну чи дві доби пройти по вже прокладеній лижні, фіксуючи нові сліди тварин, після чого отримані дані від різних груп оброблялись і отримувався результат середнього показника поголів'я. Потрібно зазначити, що всі учасники експедиції були цілком здоровими і достатньо підготовленими для роботи в тайзі. Тим не менш, на шляху від кордону Інгада до зимівлі Беркихта друга група пропадає. Ось що нам відомо про хід тодішніх подій. Заповідник мав сім радіостанцій «Гроза» для зв'язку між його віддаленими частинами. Одна радіостанція знаходилась в центральному диспетчерському пункті, шість інших розкидані по основним кордонам. Саме з однієї такої радіостанції, розташованій на кордоні Інгада, Ігор Бахалдін відправляє повідомлення про те, що група вирушає по запланованому маршруту. двадцять п'ятого грудня до фінальної точки маршруту на кордон Беркихта прибуває перша двійка – Васильченко і Баранов. Через дві доби чекали другу групу Орлова, Конкіна, Бахалдіна і Терехову. В назначений час група не приходить, і Баранов вирішує вийти їм назустріч, дійшовши до одного з проміжних кордонів на маршруті. Саме на ньому група могла пересидіти в разі нештатної ситуації, але зниклу четвірку не вдається знайти ні за згаданою точкою, ані десь посередині маршруту.
Баранов по рації передає в центр, що група Орлова не з'явилась в фінальну точку і поблизу їх також виявити не вдалося. Отримавши тривожний сигнал, головний лісничий Віктор Єшнов приймає рішення споряджати пошукову експедицію. Прямого зв'язку з Великою Землею, як називали про себе вчені найближче селище міського типу, в той час не було, тому помічник Єршова добирається до села Алтан, звідки автобусом їде до ес ем те під назвою Кира, в той час як на календарі вже двадцять сьоме грудня. двадцять восьмого грудня була споряджена і готова група пошуку. В цей же час перша група продовжує спроби власними силами віднайти зниклих. Ось що задокументовано за їх спогадами. Баранов і Васильченко під час пошуків забрались на верхів'я Беркихтем'янгу, де на схилі змогли розгледіти чотири присипаних снігом лижних слідів. Шукачі трохи заспокоїлись, адже погода була ясною, а по ліву і праву сторони від слідів зниклої групи зустрічались розкидані фантики від цукерок. Баранов і Васильченко були впевнені, що якби в групі сталася якась біда, або вони йшли вбік від непогоди, навряд потрапивши в екстремальні умови, люди вирішили б їсти цукерки, розкидаючи фантики. Трохи пізніше Баранов знаходить на маршруті резинку від лижного кріплення, а після натикається на одиноко полишену лижу. Це було дивно, в здоровому глузді ніхто б не залишив лижі на зимньому маршруті в тайзі, а вже через п'ять хвилин пролунав гучний окрик Васильченко. Він знаходить зниклу групу. Надалі з протоколу слідчих, яким відкрилась зловісна і одночасно незрозуміла картина того, що відбулось з другою групою. Похмура погода, сильний вітер, йде сніг. Огляд місця події почався о сімнадцятій двадцять п'ять. Місцем є вершина гори Беркихтем'янг, покрита снігом в напрямку з заходу на схід виявлені сліди взуття. В ста метрах від початку слідів мисливська рушниця, встромлена прикладом у сніг, стволом догори, рушниця не заряджена. Біля рушниці також встромлений в сніг шест з зарубками. Тут же лежать три пари лиж, біля них розкидані відкриті рюкзаки, наполовину занесені снігом. За півтора метри від рюкзаків лежить на спині труп Сергія Конкіна. Голова закинута назад, рот та очі відкриті, носові та слухові отвори забиті снігом, ліва рука зігнута в ліктьовому суглобі в сторону живота. На зап'ясті лівої руки годинник марки «Ракета». Стрілки годинника застигли на позначці вісімнадцять годин двадцять сім хвилин. В кармані брюк записна книжка. Останній запис від двадцять четвертого грудня. На грудях розсипані сірники, в кармані ще дві коробки сірників і складені газети.
За півтора метри від Конкіна виявлено тіло Терехової. Лежить на спині, лицем догори, руки відкинуті в сторони, пальці стиснені в кулак. На правій руці рукавичка, на лівій нічого немає. Голова відкинута назад, очі відкриті, лице блідого червоного кольору, губи темно-червоні. На пальцях лівої руки і на тильній стороні долонь нанесені подряпини лінійної форми з пошкодженням шкіри. На лівій руці годинник марки «Восток». Стрілки годинника показують сімнадцять годин двадцять п'ять хвилин. По тілу зверху також розсипані сірники. У справі перераховуються всі речі, в яких вони були вдягнені. Загалом, можна сказати, тут нічого незвичного. Вдягнені по погоді. Деякі речі розкидані недалеко від тіла Терехової, наприклад, одна з теплих ковдр. В двадцяти шести метрах від перших двох тіл, в східному напрямку нижче по схилу, виявлено тіло Ігоря Бахалдіна. Так само тіло лежить на спині, голова відкинута назад, лице темно-червоне, очі трохи відкриті, пальці рук зігнуті в кулак. На пальцях і на тильній стороні рук подряпини лінійної форми з пошкодженням шкіри. На лівій руці годинник марки «Луч». Стрілки застигли на показнику сімнадцять двадцять сім. В карманах сірники, цигарки, біломор. Слідчим та шукачам одразу кинулось в очі те, що пози померлих виявились досить дивними. Зазвичай людина замерзає в позі ембріона, намагаючись зберегти останнє тепло якомога довше. Але тут все вказувало на миттєве погіршення стану здоров'я, неначе погано стало в один момент всім одночасно, і, здається, учасники групи абсолютно цього не очікували. Вони, як начебто, почали задихатися, впали на сніг і лише після цього почали замерзати. Пошуки керівника групи Орлова продовжувались аж до третього січня. Тіло знайшли по плечу, що стирчало з-під завалів снігу, із протоколу огляду: ясна погода, сильний вітер. Слідчі почали огляд о десятій сорок. Місце події – верхня кромка лісу східних околиць гори Беркихтем'янг. На відстані вісімдесяти метрів від верхньої полоси лісу знайдене тіло Михайла Орлова. Покритий снігом, лежить у природному заглибленні. Під трупом кедрове гілля, очі відкриті, лице бліде з фіолетовим відтінком, руки зігнуті в ліктьових суглобах в сторону живота, ноги напівзігнуті в позі ембріона. На лівій руці годинник «Восток». Механізм перестав працювати, коли стрілки показували дев'ятнадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин.
В одежі знайдено записник. Остання нотатка зроблена двадцять четвертого грудня. В двох метрах від тіла в снігу лежить рюкзак. За п'ять метрів знайдено топор. За двадцять вісім метрів лежить сорочка синього кольору. За сорок шість метрів знайдений казанок, загорнутий в мішок. п'ятдесят шість метрів мішок з пельменями. На відстані в шістдесят два метри ще одна сорочка. сто вісімнадцять метрів спальний мішок. Із показів, наданих слідству, директором заповідника стає зрозуміло, що Орлов, схоже, єдиний зі всієї четвірки зниклих, боровся за своє життя. Розібратися у всіх незрозумілих моментах справи загибелі вчених тепер випадало судмедекспертизі. Потрібно було визначити причини смерті вчених і подружжя, провести токсикологічну експертизу, виявити причину наявності деяких ушкоджень на тілах. Тож четвертого січня були проведені розтини Конкіна, Терехової і Бахалдіна. Однозначний висновок – померли від переохолодження. Слідів, що вказували б на боротьбу або самооборону, не виявлено. восьмого січня проведений розтин тіла Орлова. Причина смерті та ж сама – переохолодження. Точні години смерті визначити було неможливо через дуже сильне промерзання останків. Перед дослідами їх довелось дві доби розморожувати. Потому годиною смерті вирішили вважати покази наручних годинників, що зупинились. Токсикологічна експертиза не виявила слідів алкоголю, тільки у Бахалдіна мізерно малі покази, які не могли б хоч якось вплинути на прийняття рішень або здоров'я. Інші токсини в тілах не шукали. Так що ж могло трапитись з групою Орлова? Що могло призвести до такої жахливої смерті насправді? Ось що тоді розповідав слідству директор заповідника. З приводу загибелі товаришів можу розповісти, виходячи із власного досвіду і практики праці в гірських умовах. В той момент, коли Орлов відходить від групи, трапляється щось незрозуміле, щось несподіване. Це щось призводить до миттєвого погіршення фізичного стану всіх учасників групи. Інакше не пояснити, чому група вирішує зупинитись прямо на схилі, де вітер дме зі всіх сторін, коли до більш спокійного лісу залишається всього сімсот метрів, а до наукової бази два кілометри досить прямолінійного маршруту. Спроб врятуватись від переохолодження не було, хоча в рюкзаках у групи є для цього буквально все необхідне, але з якоїсь причини вони не дістають теплі речі і вирішують не спускатися в ліс. Також не можна сказати, що вони загубились, група явно знаходилась на маршруті, тільки положення тіл натякає на різке погіршення стану здоров'я. Група була оснащена всім, їм не вистачало хіба що більш сучасних портативних радіостанцій.
Намагаючись хоч якось пов'язати розрізнені докази, слідчі спілкувались з усіма старожилами в окрузі. Ті розповідали легенду про злого духа, що живе саме на горі Берких-Тим'янг і який дуже не полюбляє незваних гостей, що намагаються піднятись на верхів'я його місця проживання. Під впливом від місцевого фольклору один із оперативників навіть відправив запит до науково-дослідницького університету Забайкалля. Це була витримка з основних фактів, відомості про щось, що могло б спричинити зупинку дихання, слабкість або навіть втрату свідомості на відкритій місцевості. Проте йому очікувано відповіли, що не знають про жоден подібний природний феномен, який міг би спричинити такі різкі зміни в організмі людини, щоб вона просто перестала рухатись навіть в екстремальних умовах і боротись за своє життя. Слідству залишалось не надто багато версій, абсолютно не ті висоти, що потрібна була акліматизація, нестачі повітря не могло бути, принаймні з природних причин. Надто погана погода навіть не прогнозувалась, але якщо і уявити аномальне локальне погіршення умов, важко представити, якої сили це мав бути буревій, щоб миттєво зупинити всіх, окрім Орлова. Зрештою, головним інспектором, що контролював цю справу від Ц К профсоюзу, були зроблені наступні висновки для заключного звіту по трагедії. Із особистих нотаток Орлова та Конкіна слідує, що смерть групи настала після п'ятнадцятої сорок п'ять, коли були зроблені останні записи спостережень за тваринами, а також замірів сніжного покрову. Імовірно, смерть настала після зупинки наручних годинників кожного. Це був проміжок часу між сімнадцятою двадцять п'ять і дев'ятнадцятою п'ятдесят сім. Фізичний стан групи до п'ятнадцятої сорока п'яти був в межах нормального і не викликав жодних сумнівів, інакше б вони замість наукових спостережень за фауною відмітили б тривожні сигнали чогось небезпечного. Група знаходилась в двадцяти п'яти хвилинах нормального руху по місцевості від основної стоянки. Також у них були з собою теплі речі, їжа та медикаменти. Погіршення здоров'я трапилось різко, без явних ознак самопорятунку чи надання допомоги. Тільки Михайло Орлов зробив викид власних речей в якості розпізнавальних орієнтирів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році справу було закрито через відсутність складу злочину. Недостатнім забезпеченням визнали відсутність портативних рацій. Деякі пояснення інших старожилів досить прості. Можливо, невеликий за кутом підйом до гори витягнув всі сили у групи саме своєю підступною протяжністю, і вони просто не в змозі були розрахувати навантаження, коли йдеш начебто легко, але дуже довго. На вершині гори непогода стала більш серйозною, впала видимість, і тоді Орлов сам вирушив на пошуки лісу, викидаючи речі для орієнтирів, щоб потім повернутись після розвідки. В якийсь момент він втратив лижу, потім другу, і не зміг досить швидко рухатись, щоб не замерзнути.
В основному ця версія наполягає на якійсь повній безпорадності тих, хто залишився на горі, і все ж вони не виглядали поступово замерзаючими людьми. Втім, існує досить дивний і лякаючий спогад Петра Баранова, учасника першої двійки, що тоді спокійно пройшла до точки маршруту без жодних проблем. Він розповів про інцидент, що трапився, коли групу закидали на початкову точку на уазиках, звідки ті мали вирушати своїм ходом. До них був прикріплений місцевий лісник, який ще допоки вони їхали на машинах, раптом почав відмовлятися від подорожі. Заявивши, що відмовляється приймати участь у поході, він якось взагалі мало не повністю втратив контроль над собою. Його намагались заспокоїти, але справа закінчилась навіть невеликою бійкою. Зрештою, лісник покинув ще на першій зупинці групу, не бажаючи хоч щось додатково пояснювати. Після трагедії він посилався лише на погане передчуття і нічого більше. Вивчаючи цей випадок, залишається відкритим питання про офіційне різке погіршення здоров'я всіх членів групи. Під впливом яких зовнішніх факторів троє здорових молодих людей загинули на вершині гори Беркихтем'янг, та ще й у відкритих позах, не характерних для замерзлих. Особисто мені одразу спливає на думку те, що деякі природні феномени океану здатні знищити цілий корабель за лічені хвилини, вчені теж не готові були прийняти до тих самих вісімдесятих років двадцятого століття, про що ви можете подивитись в моєму минулому ролику. Але чи може існувати щось подібне і на суходолі? Природний феномен, пов'язаний із локальною аномальною погодою чи надвисокими або наднизькими звуковими хвилями, миттєвий удар в океані чи миттєве погіршення стану в горах. Дещо вже стало науковим фактором, але все ще можливо про щось ми й досі не знаємо. Але в чому можна точно бути впевненим, ви все ще можете ставити вподобайку, підписуватись і залишати свої коментарі, адже це справжні таємничі історії.